Привіт, мої любі підписники і гості каналу. Всі ті, хто проходив мимо. <laughs> Я дуже рада бачити вас у себе на каналі. Мене звати Оксана, для тих, хто ще не знає. Сьогодні хочу зробити розклад на одну позицію. Подивимося, що він хоче від тебе. Так що загадуйте партнера, про кого вам цікаво дізнатися, що він там від тебе хоче, які там в нього наміри, бажання. Подумайте про вас, про вашу ситуацію. Бо я спочатку розкладу, що між вами відбувається, щоб ви могли впізнати, чи це дійсно про вас, про вашу <clears throat> парочку. Так що давайте подивимося, що ж там між вами зараз відбувається. Що між вами зараз відбувається? Туз кубків, трійка пентаклів, Ієрофант. Ну, в когось тут в прямому сенсі любовний трикутник відбувається. В когось, можливо, не знаю, роман по роботі, наприклад, або ж якісь навчання, якісь спільні проекти, хобі, ну, щось таке, де ви в якійсь взаємодії знаходитесь. Ну, тут, до речі, дуже схоже дійсно на навчання. Тут у нас ще ієрофант, можливо, десь на якихось курсах ви, або ж дійсно десь навчаєтеся. У вас тут виникли почуття. Так, ну давайте ще докладемо, що між вами зараз відбувається. Що між вами зараз відбувається? Ну, для чоловіка дуже важлива ваша пара, ваш союз. Дивіться, він боїться втратити цю вашу єдність. Знаєте, для нього дуже важливо все це. Ну, те, що зараз на даний момент між вами відбувається, для нього це дійсно має значення. Він боїться це втратити. Цікаво. <clears throat> Так, а п'ятірочка мечів це в нас про що? Слухайте, ну тут, схоже, у вас стосунки ще на тому рівні, коли ви, ну, до якогось інтимнішого плану ще не дібралися. <laughs> Дуже схоже на це, тому що йому дуже хочеться, бачите, ну не знаю, пришвидшити, наприклад, цей процес, <laughs> вже щоб відбувся цей прорив, тому що почуття тут дійсно його переповнюють, йому тут хочеться, бачите, розвивати цей роман, хочеться активності, такої тіснішої близькості, ну, тісного такого контакту, взаємодії. Але тут є якась ситуація, бачите, подвійності. Ну, в когось подвійності, тобто, що є ще хтось, ну, в ваших стосунках присутній, в когось <clears throat> про те, що ніяк не наважиться зробити якийсь вибір. Про що тут двійка жезлів? Про що це? Імператор. Ну так, у когось, схоже, в чоловіка ще є одна жінка. Так, про що тут? Ну, дивіться, ну дійсно, <laughs> десятка пентаклів. Все-таки так, в більшості з вас, принаймні, тут буде так, що у чоловіка вже є <clears throat> Ну, не знаю, якщо це не дружина, якщо ви точно впевнені, що це не дружина, не сім'я в такому прямому, скажімо так, сенсі, то це, можливо, просто батьківська сім'я або ж там дорослі діти. Ну, тобто ще тут є, ну, особи, які, ну, скажімо так, залежать від нього, яким теж треба приділяти увагу, час, ну, в тому числі і матеріальні вкладення <laughs> потрібні. І для чоловіка, бачите, <clears throat> для того, щоб з вами розвивати все це більш так глибше, більш тісніше з вами бути в контакті, так, для цього їм потрібно зробити вибір. Що для нього тут, ну, можливо, більш в пріоритеті. Але він боїться, бачите, і вас втратити, і все-таки відповідальність свою він відчуває. І для нього це зараз дійсно якийсь такий непростий вибір. Тут ще п'ятірочка мечів, бачите, вона саме в тому сенсі, що якщо, наприклад, він обирає вас, значить, ну, з іншою стороною це не дуже красиво виходить. Ну, принаймні, він так це все відчуває, це його відчуття такі, знаєте. І що між вами? От нам, бачите, якось більш чоловіка зразу показали. А от між вами і ним, от ваша ситуація з ним, що у вас зараз між ним і вами? П'ятірка кубків, втрата. Ну, знову показує, що він тут сумує, він, знову ж таки, боїться вас втратити <clears throat> і сумує через те, що стало дуже тяжко. Ви тут більш стали незалежніша, ви начебто більш повернулися, ну, не знаю, в сторону, наприклад, своєї реалізації. Ви більш, не знаю, кар'єру зараз, <clears throat> ну, туди свою увагу перенаправили, більш займаєтесь собою, якимись своїми справами, своїми досягненнями. <clears throat> Він каже, що йому дуже тяжко, дуже сумує, тому що, ну, можливо, ви йому менше часу зараз приділяєте. Це вже дивіться по своїй ситуації, але він каже, що стало тяжче, і йому через це дуже сумно, що ви занадто, ну, захопились собою, своїм розвитком, кар'єрою чи просто якимись своїми такими особистими справами. Так що дивіться, якщо це про вас, що у нас на дні? На дні у нас зірка. Ну так, якесь віддалення зараз. <clears throat> До речі, можливо, у вас зараз, ну так, для прикладу, було якесь чи підвищення, чи якийсь прорив саме в такому плані, <clears throat> ну от не знаю, розвитку професійного чи особистого, щось таке, що ви тут, бачите, дійсно стали зірочкою такою. Ви десь від нього віддалились, можливо, трішечки охололи, тому що переключили увагу на, ну, якісь особисті справи. Тут, до речі, ще можна сказати, наприклад, що ви поїхали кудись, командировку, або ж взагалі хтось переїхав, можливо, в інше місто, країну. Ну, тобто тут віддалення ще може бути і фізичне. <clears throat> <clears throat> Тому що він бачить вас такою недосяжною, такою якоюсь віддаленою. Начебто ви до нього охололи, <laughs> слухайте. От переключили увагу на щось інше. Йому от не вистачає вашого тепла, він вас показує такою далекою, але все рівно прекрасною і такою манящою <laughs> до себе. Так що дивіться, якщо це про вас, про вашу ситуацію, <clears throat> то давайте будемо дивитись, що він хоче від вас, що він від тебе хоче. <clears throat> Ну, давай розказуй нам, що там в тебе на душі, на серці, що ти хочеш від дівчинки? От та, яка тебе зараз дивиться, цей розклад, що ти від неї хочеш? Що ти від неї хочеш? Що ти хочеш від неї? Ну, розвитку. <clears throat> Угу. Ну, він хоче з вами якихось серйозних стосунків. Хтось, можливо, навіть хоче одружитися. Це вже, я не можу сказати так за всіх, ну, дивлячись, якому там ви зараз, на якому етапі <laughs> розвитку ваших стосунків. Тому що він ревнує, слухайте, знову ж таки, що якщо він буде занадто затягувати, ну, не знаю, ваш процес зближення, ну, взагалі затягувати розвиток ваших стосунків, то, можливо, тут буде в нього якийсь конкурент, або ж він уже знає, що там хтось за вами, ну, приглядає, <laughs> такі знаки уваги приділяє, <clears throat> тому що він хоче, ну, якщо буквально так прочитати, можливо, навіть приїхати до вас додому, так, оце так, можна такий ще варіант. Ну, взагалі, це про те, що, до речі, якщо він не був, це теж <laughs> дуже добрий знак, тому що хочеться побачити вас в вашому, ну, оточенні, на вашій території, яка ви, як у вас там все налагоджено, <laughs> ваш побут і все таке. Ну, взагалі, це про те, що хочеться от розвитку, хочеться писати, дзвонити, не знаю, приїжджати, якогось взаємообміну, ну, там, інформацією, повідомленнями, там, дзвінками, ну, тобто, щоб був якийсь постійний контакт, щоб була якась дійсно така опора, знаєте, щоб вже була стабільність якась, вже знали, що от все разом, ми вже з тобою, вже можна надіятися на те, що ми з тобою дійсно вже до чогось такого <clears throat> фундаментального підходимо. Ну, я ще уточню рицаря мечів. Про що це рицар мечів? Про що рицар мечів? <clears throat> Ну, тут ще можливо програтись не тільки як момент ревнощів. В когось це програється так, як він злиться через те, що він, ну, не може прорватися до вас. От дивіться, от йому хочеться, бачите, розвитку. Хочеться, ну, наприклад, приїхати, так, але зараз в нього якесь обмежене таке положення, якісь в нього є тут обмеження, якісь фактори, які йому заважають вийти за ці рамки. От він зараз не бачить шляху, як саме, наприклад, до вас проявитися.
Чи там, наприклад, що саме вам написати. От йому хочеться так якось написати, припустимо вам. Але зараз в такому стані, що він, наприклад, не знає, що в нього тут зв'язані руки, зав'язані очі, він не розуміє, що саме відбувається, що саме треба, ну, як саме до вас потрібно проявитися, щоб вас не втратити. Тому що ви для нього тут дійсно дорога, дійсно цінна, і він би не хотів вас втрачати. І в цьому контексті можна навіть сказати, що він злиться на самого себе, що часто гається, що треба діяти, він розуміє, що треба швидко діяти. Але ця вісімка мечів, до речі, це в нього дійсно перешкоди, чи це його якісь надумані <laughs> вісімка мечів, це дійсно перешкоди такому дійсно, ну, реальному сенсі перешкоди. Туз кубків. <clears throat> Ну, тут є протидія, так, тут дійсно є перешкоди. Ну, в принципі, їх можна вирішити. Слухайте, <laughs> тут можна з цим розібратися. Туз мечів – це ж карта, ну, скажімо так, прояснення ситуації, вирішення ситуації, так, можливо, навіть обрубання, ну, тобто якогось такого різкого висновку. Тут можна з цим всім розібратися. Тут є якась дійсно... Про що п'ятірка жезлів? Про що п'ятірка жезлів? Ну так, трикутник. Тут схоже через те, що, ну, саме ця протидія, <laughs> це тобто дружина в такому плані, що так, щоб проявитись до вас, потрібно тут перемогти в цій боротьбі, потрібно тут дійсно розібратися з цією ситуацією трикутника. Але ж кохання, як то кажуть, все переможе. Так, то що ти хочеш від неї? Що ти хочеш від дівчинки, яка тебе зараз дивиться? Що ти від неї хочеш? Ну, знову показує, як він тут сумує. Слухайте. Так. <clears throat> Ну, у мене таке враження, начебто, або ви тут поставили крапку, або ви тут якийсь ультиматум йому, як приговор, <laughs> ну, тобто вирок. Ну, щось ви тут дійсно зробили. Щось таке, що його дуже розстроїло. Тут декого дійсно буде так, що ви тут поставили вже крапку. Причому, ну, не просто так, а дійсно висказали йому там якісь свої, не знаю, претензії, те, що вам тут не подобається, те, що вам не подобається, наприклад, роль, знову ж таки, такої таємної жінки. Тому що це його дуже засмучує, йому це розбиває серце, йому дійсно не хотілося б цих трикутних історій. Дивіться, у нас тут трикутник на трикутник, ну, трійка на трійку падає і все одне і про те ж, про трикутні історії. Йому дуже сумно. Він, я б сказала, навіть, можливо, переживає через те, що це вже буде кінець, що вже нічого не можна буде відбудувати, тому що ви тут дуже мудра жінка, ви тут, не знаю, жінка, яка знає собі ціну, яка знає, як, ну, хочеться сказати, знає, як правильно жити треба. <laughs> Ну, просто взагалі йому дуже тяжко.
То що ти хочеш? Ти можеш сказати, що ти хочеш від неї? От що ти від неї хочеш? Ми розуміємо, тобі тяжко, що ти хочеш від неї? Ну, хочеться перемоги. <laughs> Лише почала казати перемоги і випала <laughs> шістка жезлів. Ну, хочеться перемоги, хочеться перемир'я, слухайте, хочеться ну, дійсно вийти сухим із води. <laughs> Я не знаю, як ще сама сказати. Йому хочеться, щоб над вашою ситуацією, бачите, зійшло сонечко, щоб ви тут помирилися, щоб ви тут були за ручки, бачите, йшли далі в щасливе світле майбутнє. <clears throat> Дійсно хочеться отримати перемогу. А в чому для тебе ця перемога? От в чому вона для тебе виражається? Як ти це бачиш, от цю перемогу? Як ти це бачиш? Ну, щоб здійснились мої мрії. Так. Він хоче, щоб ви до нього повернулися, щоб ви зробили вибір в його бік. Він хоче, щоб ви знову почали з ним взаємодіяти. Можливо, він вам пише, ви не відповідаєте, слухайте. Можливо, до речі, ще по цій карті можна сказати, що, наприклад, ви його заблокували, чи там чорний список внесли. Ну, він мріє про те, щоб ви повернулись до нього, щоб ви обрали його, щоб ви, ну, взаємодіяли з ним, спілкувалися, <clears throat> щоб ви написали йому, наприклад. Ти хочеш, щоб вона перша до тебе проявилась, чи що? Смерть. Він каже, я хочу, щоб ситуація повністю змінилась, щоб дійсно сама доля, не знаю, допомогла нам. Він дуже сумує за вами, дійсно сумує. Тут не раз нам п'ятірочка кубків випадала, тут шістка кубків, тут така ностальгія йде за вами, так не вистачає того часу, коли були разом. Тут він весь час, не знаю, прокручує спогади в голові. Він начебто надіється, що сама доля вас знову зведе. Він тут в своїх трансформаціях, він тут намагається щось, знаєте, переосмислити сам для себе. Тут, ну, людина працює. Ти що, над собою працюєш дійсно зараз? Ну, стараюсь, стараюся що? Що стараюся? Ну, стараюсь працювати. <laughs> Старається. Так, він дійсно намагається. А що ти хочеш? Над чим саме ти працюєш? Над чим ти працюєш, сила? Над чим ти працюєш? Над чим ти працюєш? Ну, от він бачить, що ви від нього в обороні. Дивіться, от <clears throat> він дійсно розуміє, що ви його підкорили, що ви тут маєте над ним владу.
Що ви дійсно тут наскільки його видресирували, <laughs> як це можна ще сказати, ну ви дійсно підкорили собі, він, ну, преклоняється перед вами, він визнає, що ви тут головна жінка в його житті, що йому дуже хочеться, щоб ви були, не знаю, дружиною, постійною партнеркою, щоб ви весь час були десь поруч, він був у вас впевнений. <clears throat> Ну ви від нього в захисті, ви ну як, ви розвернулись, пішли, ви зараз від нього обороняєтесь, ви зараз закрита, ви не спілкуєтесь з ним. Причому тут уже деякий час, тому що у нас тут уже, бачите, хміль поріс, чи що там за травичка якась. Ну, тобто він хоче до вас достукатись, я не знаю. Над чим ти працюєш? Над чим? Ну, от він продумує план, слухайте, <laughs> от він думає саме над тим, як до вас пробратись, як зняти вашу оборону, як заставити вас змінити свою думку. Угу. Він хоче, щоб ви передумали, щоб ви не оборонялись від нього. Він хоче, щоб ви, ну не знаю, довіряли йому. А чого ти взагалі з нею хочеш? От взагалі, в ідеалі, що б ти хотів? Яких стосунків з нею ти б хотів би в ідеалі? Ну, взагалі, каже, хотів би з нею одружитися. <laughs> Подивіться, як цікаво. От взагалі я хотів би взяти за нею ці зобов'язання, так звалити цей тягар собі на плечі, так, відповідальності за нею, бо я хочу, щоб все було по справедливості, щоб вона була моєю імператрицею. Ну, так красиво карти розказують, <laughs> слухайте. Він дійсно хоче взяти за вас відповідальність. От саме в цьому сенсі тут про обов'язки, про відповідальність за те, що я готовий за неї бути, ну, відповідальним, я готовий старатись для неї, докладати <clears throat> зусиль для того, щоб ми з нею були, щоб вона була моєю імператрицею, щоб ми тут з нею дійсно були в стосунках, ну, таких сімейних, законних, щоб ми були лише вдвох парою, щоб вона була на законних правах моя. Цікаво. Так що, що він хоче? Хоче, щоб ви були його дружиною. А ти будеш якось діяти? А давайте загадайте якийсь термін. Аж цікаво стало. То він розказує, що він тут намагається працювати. А ти будеш діяти в загаданий термін? Будеш діяти в загаданий термін? <clears throat> Ну, цікаво, слухайте. <laughs> Страшний суд і ієрофант. Він каже, вона тут, в принципі, показує мені приклад. Вона відкрила мені очі, не знаю, вона мені... Що саме? На що саме вона ти відкрила очі? Вона мені показала, як повинно бути. Слухайте, тут якщо чоловік, саме чоловік одружений, так, то він каже, що завдяки їй я зрозумів, як це, ну, дійсно щасливі стосунки, коли наскільки тобі тепло, радісно, комфортно з людиною, що ти розумієш, для чого, ну, дійсно люди одружуються, <laughs> що це не просто так для галочки, так? От вона мене навчила цьому, вона мені показала, ну, якусь справжність, якусь як сказати, правильність, таке слово йде. Ну, розумієте, він начебто раніше він жив от по шаблону, скажімо так, от всі там 20-30 там одружуються, і я одружусь. Всі заводять дітей, і я там заведу. І от він вже пройшов цей якийсь шлях, <laughs> тому що тут, ну, явно чоловік не 20 років. І він каже, але саме вона, саме ви тут показали йому, ну, в чому сіль, як то кажуть, в чому суть, що це повинно бути не лише так, як, ну, для годиться, а що це дійсно повинно бути для душі, що ти серцем, душею обираєш партнера, а не просто так, що, ну, щоб хтось там був вдома, готував, там прибирав, прав і все таке. Вона мені, каже, дійсно відкрила очі на все це. І каже, тут самі вищі сили, тут мені вже трублять, тут янголи так, що пора підводити підсумки, пора все-таки робити висновки, пора все-таки діяти якось правильно і в правильному напрямку. Я б сказала, що він розуміє, що він дійсно хоче діяти так, але ти мені не сказав, ти будеш діяти в загаданий термін? Ти сам будеш діяти? От ти розумієш, що так це дійсно потрібно, що це дійсно те, що ти хочеш, а ти будеш діяти в загаданий термін? <laughs> Колісниця, ну дійсно буде, слухайте. Я б сказала, він вже в дорозі, от він дійсно зараз працює над цим проявленням. Він там нам показував, що він тут сидить, обдумує, слухайте, можливо, він вже план там собі готує. <laughs> Як саме він, не знаю, проявиться <clears throat> до вас, проявиться, <clears throat> можливо, там, не знаю, зізнається в почуттях, чи якийсь план запропонує дії, <laughs> ну, дивлячись, що там між вами зараз, яка ситуація. Він дійсно буде діяти, дівчатка, дійсно. І з чим ти прийдеш? З чим ти прийдеш? <clears throat> Місяць. Ну, і що це? Так. Ще він прийде? Він прийде з тим, що каже, знаєш, у нас тут ситуація дійсно підвисла, ми вже дійсно якийсь час відчуваємо себе не дуже комфортно, <laughs> не дуже добре, але все-таки між нами, ну, неймовірне притяжіння якесь містичне, і пора вже з цим щось робити. Пора вже, каже, якось це все збалансувати, так, прийти якусь висновку, знайти якусь тверду опору під ногами. І що? І диявол. <laughs> І що? І пора вже мені, каже, ну, ставати вже цим королем пентаклів, пора вже мені брати відповідальність. Все-таки, а диявол про що? Про що диявол? Маг, слухайте. Ну, він ще каже про те, що його тут неймовірно до вас притягує в такому сексуальному сенсі. <laughs> І дійсно він тут маг, готовий, ну, не знаю, по головах піти для того, щоб вибили його. <laughs> Підожди, все-таки про що тут диявол? Ну так, він каже, я все-таки на шляху того, щоб дійсно стати твоїм королем пентаклів, твоїм, не знаю, чоловіком. <laughs> Слухайте, я тут навчаюсь, я тут дійсно докладаю зусилля. Ну, все-таки диявол, щось тут, про що ще тут диявол? Про що ще? Про що ще тут диявол? Так, він то розказує, що він буде старатись, але таки диявол. Про що ще?
Дев'ятка пентаклів. Тут ще, знаєте, трішечки такий, ну не те, що меркантильний, <laughs> ну трішки таке є, знаєте, те, що він каже, що вона наскільки тут така ще, як сказати, перспективна, знаєте, може в такому ще сенсі, що з нею, каже, в мене тут матеріально все буде добре, тому що вона тут, ну не знаю, вогонь, вона тут дійсно наскільки гарно стоїть на ногах, наскільки, не знаю, можливо, самореалізована, можливо, у вас тут своя справа, ну, чи взагалі ви там добре заробляєте. Тобто тут ще такий момент, як він каже, що з нею я не пропаду, з нею у нас грошики завжди будуть. Ну це помимо того, що він вас дійсно хотів би своєю дружиною не лише з цих міркувань, але все-таки отакий якийсь фактор, знаєте, теж тут впливає. Він каже, тому що з нею тут я знаю, що ми, ну, голодувати не будемо. <laughs> Тому що вона тут дев'яточка пентаклів, імператриця, вона тут знає, не знаю, як розпоряджатись грошима. До речі, можливо, це ще й про те, що в нього, наприклад, він сам, ну, гарно заробляє, наприклад, так, а дружина, ну це так для прикладу кажу, та що в нього зараз, ну, наприклад, знову ж таки, не вміє так розпоряджатись. Можливо, ще й в цьому сенсі він каже, а от вона, от ви, вона б, каже, змогла, вона знає, як це все правильно, вона знає, як це все збалансувати, і от з нею ми б дійсно вийшли на якийсь новий рівень, тому що тут в цьому сенсі ще про матеріальність, про те, що дуже добре б ми з нею жили, тому що вона вміє розпоряджатись грошима, <laughs> ресурсами, не знаю, ну тобто такі ще моменти. Ну а взагалі, ну а саме головніше в ній для тебе що? Саме головніше? Сімка мечів, це що? Так, а ну давайте іншу колоду візьму. Сімка мечів. Ну це, можливо, і про якусь оригінальність мислення. Ну давайте, про що? Саме головніше в ній що? Дев'ятка мечів. Ну, що ви дійсно якось по оригінальному бачите цей світ, слухайте. Так, а ну, що саме головніше? Десятка кубків. Ну, от з вами, ну, дивіться, все-таки, саме головне, ну, саме для нього, те, ну, головніше, саме головніше в ваших стосунках для нього, те, що от ви разом дійсно були б щасливі, тому що ви вмієте дійсно якось дуже незвичайно ставитись до життя. Не знаю, можливо, у вас якийсь такий світогляд, знаєте, дуже оригінальний. Ви дійсно можете викрутитись з любої ситуації. Тут просто тут не в якомусь негативному сенсі, а в тому, ну, не в тому сенсі, наприклад, що ви там будете обманювати, зраджувати. <laughs> Ні, тут про те, що ви дійсно з любої ситуації знайдете якийсь такий шлях, знаєте, що у вас оригінальність – це мислення, у вас якісь креативні, знаєте, якийсь інший підхід, і що ви дійсно можете, ну, вийти за межі.
Або ж, наприклад, його вивести за ці межі, можливо, в нього проблеми саме в такому ключі, от такого оригінального підходу до життя. То тоді він каже, що з нею вона мене може навчити от цьому нестандартному баченню, не знаю, ситуації, задач якихось вирішення, розумієте? Він каже, що вона просто може мене вивести на якийсь геть інший рівень. І от з нею ми дійсно були б щасливі. Ми якось, не знаю, один одного доповнюємо. Так що тут все-таки чоловік, ну, не лише з меркантильною. Ну, меркантильно це як сказати, знаєте, кожен же ж ми, коли, як сказати, проглядаємо варіанти, хто б міг бути нам парою, то ми ж теж не дивимося на якихось, ну, людей, які геть, ну, не знаю, не ладнають своїм життям, не можуть якось стояти твердо на ногах, знаєте, тобто якийсь такий момент, це навіть не меркантильність, а це якась, я б сказала, якийсь здоровий підхід, <laughs> чи як це можна ще сказати, коли ти бачиш, що людина, ну, дійсно на своєму місці справляється, тобто вона якась цілеспрямована, вона вміє досягати свого, і це дійсно теж має враження, чим просто людина, яка, ну, не знаю, все життя там жила за спиною чоловіка, наприклад, так, <laughs> і ти, якщо візьмеш її, ну, за дружину, вона так же само буде, ну, просто пливти за течією. Так що тут, в принципі, я не хочу його звинувачити якійсь меркантильності. Просто він бачить, що з вами він зможе досягти якихось дійсно висот, і що ви його навчите якимось таким своїм підходом, не знаю, своєю такою оригінальною <laughs> системою мислення, ну, системою, не знаю, ну щось таке у вас тут є, що для нього дуже важливе. Так, бачите, зібрала на дні нас імператор. Так що ваш імператор тут дійсно стане вашим імператором. <laughs> Така тавтологія. Ну що, дівчатка, дякую, що подивились. Якщо сподобалось, обов'язково підпишись. Дуже потрібні підписники, я вам буду дуже вдячна. Став лайк, коментар. Якщо цікавить особистий розклад, інформація в описі під відео. Я, як завжди, бажаю вам всього самого найкращого, хай всі ваші мрії збуваються. До побачення, до нових зустрічей.